Черговий гормон щастя, гормон стресу, гормон любові, гормон ще чогось. І чергові люди, які приходять і кажуть, ну це ж не гормон, це ж нейромедіатор. А потім треті люди, які дивляться на визначення дофаміну і бачать, що там написано дофамін – це нейромедіатор та гормон, і далі бла-бла-бла. І от як в цьому розібратись, зараз спробую вам допомогти. Найголовніше, що треба тут зрозуміти, що і слово гормон, і слово нейромедіатор – це, якщо дуже метафорично, певна професія речовини. Тобто одна і та сама речовина в певних обставинах, за певних умов може виступати як гормон і як медіатор. І в залежності від того, про що саме ми говоримо, який контекст використання саме цього чи іншого слова, ми можемо зрозуміти, коректно воно використано чи не дуже. І для того, щоб дуже швидко в цьому розібратись, пропоную вам ось таку табличку, де можна чітко розділити, що гормон – це щось, що працює в рамках ендокринної системи. Тобто, коли мова про ендокринну систему, мова, відповідно, про гормони. Нейромедіатор – це щось, що працює в синаптичній щілині, в міжнейронних розмовах, відповідно, має стосунок до нервової системи. І коли ми говоримо, умовно кажучи, про той самий дофамін чи серотонін, то ми можемо про них говорити і як про гормони, якщо мова про концентрацію в крові, про якісь фізіологічні параметри, так і як про нейромедіатори, або, як ви можете інколи побачити в англомовній літературі, нейротрансміттери. Це абсолютні синоніми і просто справа смаку, яке слово ви використовуєте. Але якщо ми говоримо саме про контекст чогось, що пов'язано із мозковою діяльністю, із вищою нервовою діяльністю, з якимись поведінковими аспектами, то, скоріш за все, все-таки мається на увазі саме роль речовини як нейромедіатора. Тому, відповідно, коли ви чуєте, що дофамін – це гормон щастя, хочеться одразу виправити на те, що все-таки це нейромедіатор. Інша справа, що в контексті дофаміну там із щастям дуже багато питань. В мене є окреме відео на цьому каналі, яке пояснює про те, що дофамін – це не гормон щастя, не нейромедіатор щастя, а речовина, яка дає нам відчуття за щось там декілька якихось одиниць часу до щастя. Оця невизначеність, оця мотивація – це і є більш точна характеристика дофаміну, хоча знов-таки не єдина, бо це дуже впливова речовина в нашому організмі.
Далі, якщо ми говоримо про професію, то ми маємо звернути увагу на те, наскільки довго триває дія цієї речовини. Якщо мова про гормон, то це тривала системна дія, це дія, яка може впливати на наш стан протягом днів, а інколи й довше. Якщо ж мова про нейромедіатор, то вся його робота виконується буквально за мілісекунди, наносекунди та інші частки секунди. Тобто дуже швидко запускається певний процес, змінюються електрохімічні параметри клітин, включається вся ця синаптична передача, і це відбувається дуже-дуже-дуже швидко. Інша справа, що далі потім це може мати також і системні наслідки, і бути компонентом чогось більш тривалого, але от безпосередньо в синаптичній щілині це справа дуже-дуже коротких проміжків часу. Як уже зрозуміли, що якщо про ендокринну систему мова, то відповідно це і можливість знаходити речовину в крові, тому що саме кров'ю вона передається з точки А в точку Б, і, відповідно, синтез у якихось залозах найчастіше. Якщо говориться знов-таки про нервову систему, то мова тільки про оцей от шлях синтез в одній точці клітини, потім транспорт до місця, де може ця речовина вийти з клітини, потім коротке життя в синаптичній щілині, впіймання рецептором, антенкою на поверхні наступної клітини, і далі низка усіляких внутрішньоклітинних процесів передачі сигналу, яка призводить до так званої клітинної відповіді. Загалом всі ці подробиці я описала в книзі «Пригоди клітин», і тут можна почитати трошки детальніше про саме цей процес міжклітинної розмови, коли ми описуємо все, що відбувається з клітиною, яка виділяє певну речовину, з клітиною, яка приймає цю речовину, та, як то кажуть, між цими клітинами саме в синаптичній щілині. Проте, щоразу підкреслюю, що це дуже-дуже спрощена схема. І те, що ви зараз можете бачити на екрані, це якраз картинка із пригод клітин, яка просто максимально спрощено показує оцей момент зв'язування речовини нейромедіатора із рецептором на поверхні іншої клітини. Знов-таки на цьому каналі вже були попередні відео і окремі про серотонін, і про ендорфіни, і про синаптичну передачу з презентацією. Тобто ці всі подробиці ви можете знайти. Але мені дуже хочеться, щоб більш поширеним стало якраз таки більш вдумливе використання слів гормон або нейромедіатор, Та все-таки дещо знижена оця примітивізація і зведення ролі якогось одного хімічного сигналу до якоїсь суперпафосної поведінкової характеристики. Якщо ми говоримо про щастя, то воно сильно складніше, ніж просто роль одного чи навіть двох чи трьох гормонів чи нейромедіаторів. Якщо ми говоримо про кохання, то воно також значно складніше, ніж молекула окситоцину на листівочці замість сердечка. І якщо ми говоримо про стрес та про якісь більш негативні впливи на наш організм, то вони також, на жаль чи на щастя, складаються із багатьох компонентів. І, до речі, нагадую, не забудьте подивитись у клятого раціоналіста на каналі відео про гормон стресу кортизол, де також є мій коротенький коментар. І дякую Артему за можливість записати це відео. Професія речовини – гормон або нейромедіатор. Все залежить від того, який контекст. Дякую за увагу.